Вітаю! Сьогодні неділя, десяте серпня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас знову велике оновлення меблів. Як бачите, у нас практично повністю оновився інтер'єр, навезли дуже багато класнючих меблів і зараз я вам все буду показувати. Почну з тих, які зацінила наша Соня. Це стильний тримісний диван, широчезний, з великим кріслом і з двома величезними пуфами. Ці меблі ніби створені для інстаграмних фотографій, вони справді дуже класно і стильно виглядають. Поєднання чорної шкіри, світло-сірої. Шкіра не є комбінована шкірзамінником, повністю натуральний, натуральна обшивка як спереду, так і ззаду. Диван дуже зручний, в них м'якенька посадка, м'які поручні, спинки в міру високі і також дуже пухкі. В ньому приємно відпочивати. На тримісному дивані навіть можна собі прилягти, щоб поспати, хоча він не розкладний.
Ціна набору
тисяча сто євро, зараз зі знижкою продаємо всього за тисячу євро. Дуже рекомендую до покупки. Навпроти маємо ще одну стильну новинку, це новий тримісний диван у чорній шкірі. Дуже стильна і сучасна модель, у ньому регулюється ширина сидіння, управління на електроприводі. Сидіння відсуваються, стають ширшими, вони незалежні одне від одного. Регулюється нахил підголівників, вони можуть підійматися і спинка стає вищою. Диван однаково гарно виглядає як спереду, так і ззаду. Його можна ставити навіть посередині кімнати.
Ціна такої
Такої моделі сімсот тридцять євро, зараз продаємо зі знижкою всього за шістсот п'ятдесят євро.
поруч
Поруч маємо дуже стильне крісло, воно само по собі дуже прикольно і класно виглядає, його повністю покриває натуральна шкіра кольору капучино, шкіра товста, така м'ясиста, з тисненням, дуже модно виглядає. Опора в нього сталева, сидіння досить м'якенькі і широкі, поручні вузенькі і вузька, така практично загострена доверху спинка. Ціна такого крісла триста євро, і зараз на нього діє або знижка тридцять євро, або лампа у подарунок. Ще одна пара крісел у нас є від італійського виробника Калія Італія. Це класика італійських меблів, надзвичайно зручні, м'якенькі, повністю натуральна шкіра по всій поверхні цих крісел, як спереду, так і ззаду. Відмінний стан, надзвичайно зручна посадка. Ціна такого набору чотириста п'ятдесят євро, при тому, що в одному з крісел вмонтовано реклайнер. Зараз зайшла мова про крісло, то маємо ще одне крісло від Ікея у чорній шкірі і з пуфіком. Ціна такого крісла сто євро. Ще одне таке саме крісло є у світлій шкірі, до нього також є в комплекті.
євро.
Ще одне прикольне крісло від німецького виробника Хімола у натуральній шкірі кольору теракота.
Ще пуф. Кото.
Повністю дерев'яна основа дуже гарно і естетично виглядає. Натуральна шкіра покриває всю поверхню цього крісла разом з задньою спинкою. Спинка відхиляється. Ціна такого крісла двісті шістдесят євро. Зараз ми його продаємо зі знижкою всього за тридцять євро. Тут у нас ще одна пара крісел, це вже останнє. Крісла також від німецького виробника Хімола, також на дерев'яних основах ідуть з гнутого дерева. Дуже стильно і класно виглядають. Натуральна шкіра бежевого, світло-бежевого відтінку покриває всю поверхню цих крісел разом з задніми спинками. Вони регулюються, в них регулюється нахил самої спинки, вони фіксуються також і мають підставочки під ноги. Кожне крісло з пуфіком коштує двісті вісімдесят євро. Тут у нас комплект м'яких меблів від того ж таки виробника Хімола, Німеччина. Дуже м'які, надзвичайно комфортні, пишні, пухкенькі сидіння, м'якенькі, досить такі високі, м'якесенькі спинки в них і чудові пухкенькі поручні. Надзвичайно зручні меблі, на таких меблях дуже приємно відпочивати. Ціна набору тисяча двісті євро, і зараз ми їх продаємо зі знижкою за тисячу п'ятдесят євро. Це дешевше, ніж поїхати в відпустку, але при тому, що ви будете на них відпочивати кожного дня. Тут у нас ще один шкіряний гарнітур три два один від італійського виробника Альберто Нієрі. Це така сучасна класика в натуральній шкірі кольору темного антрациту, дерев'яні вставочки з полірованого дерева, дуже такі пружні, зручні сидіння, пухкі спинки і поручні. Вони знімаються, розчіпаються, всюди передбачено застібочки. Диван не розкладний, але завдяки широкому сидінню, такому досить і рівному, на ньому приємно полежати і можна навіть е, поспати. Як бачите, тут у нас є лейба виробника. Меблі дуже красиво виглядають зі всіх боків, як спереду, так і збоку, і ззаду. Відмінний стан і доступна ціна. Ціна такого гарнітуру тисяча п'ятсот євро. Зараз ми його продаємо зі знижкою всього за тисячу двісті євро, як комплект звичайних меблів. Ще одна новинка, цього разу з Німеччини. Це крісло з реклайнером і тримісний диван. Це лаконічна модель з дуже такими компактними поручнями, широким, зручним, високим досить сидінням, з високою спиночкою. Класика німецького виробника. На ньому зручно посидіти, зручно полежати і досить таки компактненька модель. Всю поверхню цих меблів покриває натуральна е, така міцна і зносостійка шкіра. Задні спинки також повністю шкіряні. І ціна такого гарнітуру сімсот тридцять євро. Зараз продаємо їх зі знижкою всього за шістсот вісімдесят євро. Трійка і крісло релакс. Посередині залу маємо величезний італійський гарнітур, який складається з, просто з величного тримісного дивану і ще одного, ну я його називаю двомісним, але фактично це повноцінна трійка. Також в наборі до них є величезний широченний пуф.
Це дуже естетичні і надзвичайно зручні меблі. Повністю всю поверхню цих диванів покриває е, світленька молочна шкіра, натуральна, дуже м'якесенька і дуже стійка до, е, до користування. Дивани чудово виглядають як знизу, так і ззаду і, і збоку. Широченні сидіння, на них можна зручно не тільки посидіти, але й надзвичайно м'які е, сидіння середньої жорсткості, поручні і е, пишні е, спиночки.
Але й полежати. На таку гарнітуру.
Гарнітуру тисячу євро зараз продаємо з величезною знижкою всього за дев'ятсот п'ятдесят євро. Під вікном маємо величезний кутовий диван, розкладний, в комплекті з кріслом. Ці дивани також повністю шкіряні, обшиті дуже такою міцною, зносостійкою шкірою світлого кольору. Колір слонової кості, злегка жовтуватий відтінок має. Надзвичайно зручна м'якенька посадка, висока спинка, досить таки високі поручні, але вони м'якенькі, на них можна опиратися як на подушечку. Сидіння знімаються і розкладаються допереду спальне місце. Це гостьовий варіант. Диван повністю шкіряний як спереду, так і ззаду, і так само крісло. Дуже хороший стан шкіри, немає жодних потертостей, якихось видимих слідів користування, надзвичайно гарно збережені. І ціна такого набору лише тисяча двісті євро. Тут у нас дивани двійка і трійка від італійського виробника Натуцці. Це просто фантастика, які вони зручні, в них висока м'якенька посадка, надзвичайно зручні м'які спинки, такі оптимальної висоти поручні мають. Дуже приємні для відпочинку меблі і знаходяться в гарному стані. Всю поверхню диванів також покриває натуральна шкіра, вони не є комбіновані шкірзамінником. Ціна набору дев'ятсот дев'яносто євро, зараз продаємо зі знижкою за дев'ятсот тридцять євро всього. Дуже рекомендую до придбання. І остання на сьогодні новинка – це набір тримісний диван, двомісний диван і крісло від італійського виробника Selina Home. Ці меблі красиві, як не крути. Спереду і ззаду їх покриває натуральна шкіра. Шкіра надзвичайно зносостійка, вона має спеціальне тефлонове покриття, яке запобігає подряпинам і, і потертостям. Вони створені просто для щоденного і максимального використання. Дуже рекомендую для е, сімей з великою кількістю домашніх улюбленців, дітей і чи квартирантів. Такі меблі не будуть знати зносу, вони будуть служити ще дуже багато років. тисяча сто п'ятдесят євро. Зараз продаємо весь набір за тисячу євро. Трійка, двійка і крісло. Це фантастична ціна на такі меблі. В попередньому відеоогляді хтось мені зробив зауваження, що за такі гроші, як ми продаємо шкіряні меблі, можна купити е, новий у тканині. Звичайно, за п'ятсот шістдесят євро, наприклад, як коштує цей диван, можна придбати е, якийсь економ-диван е, в тканині і думати, що ти купив прикольну річ. Але питання тільки в тому, чи він вам буде зручний і наскільки часу його хватить. Як ви думаєте, чому у нас немає диванів у тканині? Пишіть свої версії в коментарях.
А я вам потім скажу правду. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і дещо з акційних пропозицій. Дуже вдячна всім глядачам, які додивилися до цього моменту. Е, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі, це добряче допомагає у розвитку каналу. Всім нашим глядачам бажаю гарного е, початку тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок. А ми працюємо над тим, щоб ваші покупки реально були вдалими.